Камерний оркестр імені Гаррі Логвина «Времена года» відкрив двадцять другий концертний сезон. У складні часи класичний концерт – це не лише відпочинок, а й можливість емоційного перезавантаження. Початок сезону був пов'язаний з певними труднощами. Та завдяки підтримці генерального спонсора оркестру банку «Кредит Дніпро» зустріч публіки з улюбленим колективом відбулася. Як завжди, з аншлагом.
«Времена года» відкрили сезон виконанням цілющої музики композиторів епохи барокко – Генделя та Вівальді та їхніх послідовників з двадцятого століття – Блоха та Дженкінса. Причому творіння сучасного англійського композитора Карла Дженкінса концерт «Паладіо» виконувався у Дніпропетровську вперше. Загалом прозвучали чотири концерти, поєднані єдиним жанром.
Мы назвали этот концерт «Кончерто Гроссо». Э, собственно говоря, кончерто гроссо – это самый любимый жанр композиторов фактически всех веков до наших дней. Это самый любимый жанр камерных музыкантов. И это, в общем-то, любимый жанр и публики.
Кончерто гроссо – це своєрідний діалог оркестру та кількох солістів – скрипки, альта, віолончелі та клавесина. Свої перші партії соло у тому числі отримали і випускники Дніпропетровської консерваторії. А справжньою зіркою концерту став гість з Києва Євген Кострицький, який каже, що завжди із радістю приймає запрошення грати з «Временами года».
В июле следующего года будет ровно десять лет, как мы познакомились и подружились с Дмитрием Гаричем Логвиным. И творческая и человеческая дружбы, они идут параллельно, м, всегда вдохновляют на что-то хорошее.
Розпочати сезон цієї осені оркестру було дуже непросто. Дмитро Логвин порівнює сьогодення із суворими часами середини дев'яностих. І лише завдяки підтримці давніх друзів оркестр знову запрошує дніпропетровців насолодитися класичною музикою.
Я всегда с благодарностью говорю э, слова признательности тем, кто помогает осуществить наши планы, наши мечты и наши встречи с нашим зрителем. Это генеральный спонсор оркестра «Банк Кредит Днепр», наш меценат днепропетровский Андрей Здесенко. И мы очень благодарны, что есть такие люди в нашем городе, в нашей стране. И я уверен, что и дальше все у нас будет хорошо.
Банк «Кредит Дніпро» підтримує «Времена года» вже двадцять років і продовжує програму меценатства.
В то время, в котором мы сейчас живем, это особенно важно, вот поддерживать эм, такой оркестр, который дарит радость нашим днепропетровчанам. И Мы продолжаем традиции меценатства, потому что считаем, что это вот проявление этики бизнеса.
Сезон відкрито, і наступна зустріч із «Временами года» відбудеться взимку. Загалом цього сезону оркестр підготує чотири нових концерти, кожний з яких буде присвячений новій порі року. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.